У Горішніх Плавнях відбувся восьмий суддівський семінар Полтавської обласної федерації з веслування на човнах «Дракон». Мета заходу – підготовка суддів для участі у змаганнях чемпіонату та Кубка України. Докладно учасники суддівського семінару обговорили нові правила.
У тому році, у 2024 році, були прийняті нові правила 2 травня 2024 року, згідно яких ми будемо проводити змагання у цьому році. І для цього ми зібрали цих суддів з Дніпропетровської та Полтавської областей і навчаємо судді згідно з нових правил. На даний час ці правила, нові правила були сформовані згідно міжнародних правил, були адаптовані до проведення змагань на території України, для того, щоб ми могли судити змагання на Кубок України, Чемпіонат України згідно нових правил, також виїжджати на чемпіонат міра Європи і теж там прийняти участь у суддівській бригаді.
Едуард Шевченко розповів про суттєві зміни у нових правилах, які стосуються появи човнів з новою кількістю спортсменів та спортсменок, а також гендерної політики. У змішаних екіпажах повинна бути однакова кількість чоловіків і жінок.
Є 5 на 5 жіночі та чоловічі екіпажі, і є човен, у нас були човни десятки та двадцятки, тепер човен є 8 спортсменів, це новий від програми, він вписаний вже в нові правила і буде проводитися в цьому році, будуть змагання на човнах 8 спортсменів. Це будуть нові човни, в них знаходиться 8 спортсменів, для 9-10 місця немає.
І в Україні також, коли змагання будуть з вісімок перші?
Планується проводити змагання вже в травні місяці цього року. Це буде в Полтаві Кубок України, Кубок мастера спорту міжнародного класу Литвиненка. І там планується проводити змагання на човнах 8 спортсменів.
8 спортсменів у човні – це ще одне цікаве нововведення, яке чекають у Полтавській обласній федерації з веслування на човнах класу «Дракон». Минулого року в Полтаві відбувся дебют унікальних змагань на перетягування човна, які проходили у басейні «Акваарена».
Це були перші змагання на території України. На даний час ще ніхто не проводив таких змагань, ми були першими.
Будуть продовжуватися. Які враження учасників були?
Так, змагання планується продовжувати. Було у нас 130 спортсменів, які участвували в цих змаганнях. Всі були задоволені цими змаганнями. Будемо старатися далі продовжити ці змагання.
Проведення будь-яких змагань потребує кваліфікованої роботи суддів та врахування всіх нюансів. Суддя на старті з Горішніх Плавнів Володимир Рубан розповів, як іноді у його роботі використовується сокира.
Суддя на старті бере топор і підготавлює своє робоче місце. А саме вирубує кущі, які заважають обзору, знаходить, встановлює з палок та з підручних матеріалів створ старту до схеми дистанції. Топор для чого? Для того, що, во-первых, що берег весь заросший, що тут у нас на Барбарі камишом, що нічого не видно. Треба це діло все вирубати, залізти. Коли ти вирубав, ти должен знайти, ну, якийсь шест, щось палку таку, якусь тряпку прив'язати на тому краю, щоб по червоній травці, щоб створ примерно зробити. Все, створ ми справилися, зробили без головного судді. Ми йому тільки докладуємо, що треба нам створ, там, палку якусь знайти, топор дайте, що-небудь.
Ситуація, про яку розповів Володимир Рубан, додала гумористичного аспекту семінару, де обговорювалися серйозні питання у роботі суддів під час змагань. Завжди велика увага приділяється старту гонки, де човни повинні дотримуватися чітких правил і не запізнюватися на початок перегонів.
По протоколу у нас старт должен бути там, оцей заїзд там, в 11:15. Я їх предупреждаю, що через 5, далеко не уходьте, через 5, там, через 10 хвилин буде дан старт. Поїхав. Да, і ми їх чекаємо потім. І ми їх чекаємо. Кричимо, чекаємо.
Нервничає.
Да, нервничаємо. Оце за це дається також попередження. Друге попередження, і вже вони кудись пішли, ну вже час старту. Ми тоді ставимо без них, согласовуємо з головним суддєю, ставимо без них, а їх тоді дискваліфіцируємо.
Суддівський семінар був корисним для його учасників та дозволив обговорити чимало правил і згадати багато нюансів, що можуть вплинути на роботу суддівської колегії на змаганнях. Перша серйозна перевірка для учасників семінару у Горішніх Плавнях відбудеться на найближчих стартах у Полтаві, які в травні відкриють сезон змагань на воді обласної федерації з веслування на човнах класу «Дракон».